І так, продовжимо, верніше, будемо завершувати наш проєкт з калькулятором. І у нас залишилось там трошки попрацювати з функціями. Тобто тут запустив я його ще, так у нас поки що це не працює кнопка. Давайте порозміркуємо, як це можна зробити. Ну, верніше, як це я запланував. Значить, думаю зробити так. При натисканні на ось цю кнопку F у нас буде з'являтися контекстне меню. Контекстне меню з переліком функцій. Ну, з переліком функцій, причому функції, ну, буде якби дублюватись. Ну, наприклад, синус буде просто так, і синус буде з дужками. Ну, для чого це? Ну, якщо натискати синус з дужками, то у нас вся формула, котра існує в дисплеї, буде обгортатися ось цим синусом. Тобто синус, дужка відкривається, весь зміст нашого дисплея, і дужка закривається. І таким чином, мені здається, що буде значне прискорення роботи з калькулятором. Ну, а якщо натискати просто на синус, то просто буде записуватися на дисплей синус і далі. Тобто буде продовжитися звичайний запис нашої формули. От, і потім будемо розраховувати. Ну, питання з обчисленням цієї формули, котра вже буде містити в собі синуси, там, косинуси, ну, коротше, не тільки тригонометричні функції, а всі, що є в бібліотеці Math. Не тільки в Math, і, окрім того, ще в C Math теж ми будемо використовувати. Ну, тому що у нас калькулятор ж підтримкою комплексних чисел йде. Як це реалізувати? Бо формула у нас, ну, виглядає буде, ми будемо бачити без усіх Math, у нас буде просто написано просто синус або просто косинус. Ну, що для цього потрібно буде зробити? Для цього потрібно буде зробити попередню підготовку цієї формули для розрахунку. Тобто при натисканні на кнопку рівняє, дорівнює, от, то у нас буде взята формула, як є із дисплея, і буде зроблені деякі перетворення. Тобто для всіх синусів додасться Значить, ну, який ми обрали там, то звичайне або три для комплексних чисел, буде додаватися або match, або cmatch, і потім будемо розраховувати. Ну, а крім того, тут ще є подводні камені, бо є зворотні тригонометричні функції. Тобто для синуса є асинус. І це, значить, призводить до того висновку, що нам потрібно буде робити декілька разів такі перетворення. Тому що, наприклад, якщо зробити спочатку синус, а потім зробити перетворення для синус, то синус буде знаходити в будь-якому випадку. Ну, для цього нам потрібно зробити, ну, скажімо, фактично три етапи. Ну, передивитися все те, що у нас перетворення для комплексних чисел, передивитися все для тригонометричних функцій, ну, верніше, звичайних функцій. Потім вже, ну, <clears throat> зробити, ну, мається на увазі звичайні функції, ну, arc, который називається арксинус, там, косинус і так далі. От. А потім для звичайних функцій. І після цього виконати, ну, нашу формулу за допомогою функції eval. Ну, це такі пояснення про плани роботи. Ну, давайте приступимо до реалізації. Ну, для того, щоб приступити до нашої реалізації, ну, давайте спочатку, ну, створимо списочок функцій, котрі у нас є. Давайте я спочатку почну, а потім за кадром виконаю всі інші для швидкості. Ну, а поки зараз просто почнемо це робити. Ну, у нас є клас init, є тут ми ініціалізуємо все. Ну, тут напишемо, наприклад, def. Ще так зробимо метод def. Та ёлки-палки. Ось так от def init funcs. Functions. Ну, наприклад, так от буде. Буде так. Поки що pass і сам списочок зробимо. Давайте ось тут в init, це у нас якби конструктор. Він буде 100% запускатися.
Так, зробимо спочатку ось так. Ну, хай буде func list. Func list. От, поки що він буде пустий. Ну, а тут будемо додавати наші функції. Зараз подивимося з часом, що у нас є. Ну, давайте я виконую за кадром і потім покажу, що у нас вийде. Так, за кадром я виконав ці зміни, тобто заповнив значить, списочок ось цих функцій. Ну, спочатку він у нас буде пустий, ось такий. Можливо, там його і не потрібно було робити, достатньо було б ось цього. Ну, хай так буде. І, значить, метод init functions равно, в котрий значить, ми занесли ось синус такий, синус з дужками, от, комплексний синус з дужками, косинус. От, потім, значить, у нас є значить, <clears throat> зворотні функції, а косинус з дужками. Ну, коротше, все те, що можна було вигадати, ну, додав сюди. Логарифми, значить, перетворення для розрахунку, переход в радіани або в градуси, тобто radians і degrees, тому що, ну, тригонометричні функції у нас працюють з радіанами. І якщо в градусах працювати, то спочатку потрібно перевести їх. Ну, ось такі логарифми, експоненти. Все, все, все тут я додав. Ну і можна, в принципі, продовжувати. Але час у нас каже, що нам повинні зупинити.